Мої вітання! З вами Ханна і цей чудовий вересневий день. Хотіла поділитися такою приємною місциною, з таким цікавим контрастом, коли ще і на листя зелене можна на деревах подивитися, і вже природа припорошена осінніми листочками. Готуємося до свята Мабон, до засинання стихії води. Ось, і насправді я чого хотіла вийти в ефір. Хотіла згадати про біоритми людські і природні. Я думаю, що більшість плюс-мінус орієнтується в цих коливаннях природних. І наші пращури завжди старалися жити по мотивам, по циклам. Навесні сіяли поле, потім збирали врожай, восени святкували врожай, зимою входили в таке затиш'я, займалися там вишивкою, вихованням дітей, готуванням до наступного року. Ось. І, власне, навіть якщо звернутися до астрології, так само все компілюється, все звертається до природних цих біоритмів. Так само ми, люди, ми <laughs> належимо до тваринного царства по природі своїй фізіологічній. І як там в сплячку впадають тваринки, так і людські особини також в зимовий час, як правило, в період такий, ну, застоя чи що у людей відбувається. Ось, я думаю, що навіть ви по своїх знайомих, по собі неодноразово помічали, там, коли приходить період <laughs> кінець осені, початок зими, ніхто не планує ніяких змін, не хочеться ніяких таких серйозних перетрубацій. <laughs> Ось, якщо там уже навіть робота муляє або ще щось таке, думаєш, ні-ні-ні, до весни треба попрацювати. Якщо там кудись там переїхати, ну хто ж на зиму переїжджає, ні, лишаємося де є. Ось, одруження так само, як правило, справляють там серпень, вересень, там, ну, жовтень, то дуже мало хто там посеред зими, якщо там певні є якісь умови особливі, то звичайно. Ось. І навіть з точки зору астрології, коли починається цикл зодіакальний, він починається, звичайно, з Овена, там кінець березня, початок квітня, оживає і природа, і оживають наші надії, сподівання, люди починають будувати плани і так далі. Але насправді, так, щоб по-хорошому, щоб ближче це було до природних коливань і моментів, то плани якраз треба будувати взимку. У нас для того, щоб найбільш дати імпульс своєму організму, своїм думкам, ми маємо значить, Зима наступає для того, щоб ми збиралися силами, для того, щоб ми продумували, що, можливо, ми за свій календарний рік не зовсім правильно вчинили, або навпаки, якщо ми почали щось розвивати, думаємо, яким чином це можна покращити, або які такі глобальні, серйозні ми хочемо зміни в своє життя втілити, там, чи переїзди, чи зміну статусу соціального, чи зміну якоїсь професійної діяльності і так далі. Тобто для цього нам якраз і дається період зими. І якщо брати коло року слов'янських язичницьких праздників, ось зараз ми ще 23 вересня, для мене це через пару днів, я не знаю, хто коли буде дивитися, буде святкування Мабон, стихія води засне. І потім ще в грудні, в 20-х числах грудня буде в нас Йоль, ми проводимо на спокій стихію вогню. І по давнім віруванням, ось якщо знали, знаєте, чули богині тріада Норни, які прядуть свиток життя кожної людини, якраз відбувається така передзвонювання, що відбувалося у людини за цей рік, і з грудня по, власне, всю зиму, там з 20-х чисел грудня, як правило, ніхто нічого активного не робить. Ось. І, до речі, <laughs> сьогодні їхала, якраз провела паралель. Наші чарівні сусіди, які вирішили на нас напасти 24 лютого. Ну так, не по-людськи, не по-людськи. Ну то таке, ніхто в такий час таким не займається, ну то час покаже. Ось, і стосовно, да, коли ми починаємо втілювати, коли починається оживати природа, ми починаємо реально якісь серйозні дії запроваджувати, бо вони будуть розкручувати оцей клубок активності, який ми запровадимо з початку весни, з астрологічного, коли овни починають народжуватися. Якраз імпульс, йде природний імпульс, розцвітають квіти, починають там бруньки на деревах з'являтися, гормони, ендорфіни починають у людей вирувати, діти, як правило, <laughs> народжуються навесні. Ось, тобто от треба піймати оцей імпульс, оцю природну хвилю і на ній почати, скажімо так, як на скейті, скользити і вирівнювати свої життєві біоритми, свої плани, те, що ми хочемо втілити в реальність. О, прям діло кажу, <laughs> вітер підтверджує, я сподіваюся, що він на мікрофон не дуже і мене добре чути. Літо нам якраз для того, щоб ми розвивали цю свою діяльність, яку ми започаткували навесні, і тому, коли у нас народжується Раки, леви, ось саме така, що там у нас <laughs> ще, не пам'ятаю. Отже, літній період якраз нам близнюки, звичайно, наші чарівні, для того, щоб ми максимально змогли втілити. Якщо ти там зібрався переїжджати, то саме якраз от шукай роботу, шукай квартиру, давай, рухайся, знайшов там собі на новому місці якусь іншу діяльність, починай її широко, активно розвивати. Або якщо там, ну, навіть будучи в своєму місті, там вирішив зайнятися, я не знаю, кройкою, шиттям, або на якісь курси пішов, ось весною пішов, літом активно напрацьовуєш, тому що коли приходить осінь, то ми починаємо вже бачити і отримувати дивіденди. І осінь – це якби такий, <laughs> можна в останній вагон <laughs> встигнути вскочити, якщо там ще щось, ну, вже щось започаткував, але ще розумієш, що не зовсім до діла довів, от осінь якраз там до середини жовтня, до кінця жовтня, це ще час, коли можна щось вхопити. Тому що починаючи там з листопада, зима, вітер прийшов, дякую. Якраз у нас буде період підведення таких підсумків і продумування, що ти хочеш на наступний рік. Ось. <laughs> Порозглагольствувала. А так, взагалі, я думала пройтися ще по своєму улюбленому парку, поки ще є можливість по ньому пройтися у футболці, і такий вітерець приємний. Приємний. Я сподіваюся, що всі вже були в цьому році у відпустці, а якщо не їздили, то принаймні в своєму місті чи селищі знайшли своє місце сили і можуть туди виїздити для того, щоб насититися, щоб вирівняти свої енергетичні структури, прийти в себе в баланс, гармонію провести. Ось, тому що коли всі стихії заснуть, звичайно, можна буде ходити і в ліс, і в парк, але тоді набагато складніше до стихії землі буде достукатися, щоб черпати силу та енергію. А краще завжди це робити <laughs> на своїй землі. Тому за кордон ми їздимо спілкуватися з іншими людьми, дивитися на культуру, там менталітетом обмінюватися, цікавитися. А що стосується саме наповнення внутрішнього, то так як твоя земля, ну, більшість людей принаймні, так тебе чужина не наповнить. Принаймні ті люди, в яких в особистій структурі є можливість наповнюватися іншою землею, то вони вже виїхали, бо вони з дитинства там думають про те, що ось все-таки це не моє місце, я там хотів би мігрувати і так далі. Тому хто вже є, то ті на своїх місцях. Ну і, до речі, стосовно цього природних циклів, коли я розказувала, зрозуміло, що це, да, я не обобщаю повністю, тому що, да, звичайно, є індивідуми, у кого там в натальній карті в астрологічній є аспекти і є транзити, які дійсно краще їм розвивати якісь там апгрейди в своєму житті, робити в певні періоди часу. Ось. Але це дуже такий індивідуальний момент. Якщо балакати Для більшості людей, для більшості соціальних особин, то так, жити за колом року, жити за коливаннями природних біоритмів, це буде найбільш правильно і найбільш продуктивно. Ось. Піду ще пройдуся, не знаю, можливо, хтось хоче зі мною прогулятися парком, то може ще покажу якісь приємні моменти. Тут у нас ще озерце є. <laughs> Ось. Але взагалі всім, всім приємного та продуктивного дня і приємної чарівної осені. Побачимось, почуємо.